Це будинок на вулиці Соборності, сімдесят вісім, що у Полтаві. Сьогодні ось на цьому місці з покрівлі п'ятиповерхівки впала брила льоду, яка травмувала дитину. Про це повідомив речник обласної поліції Юрій Сулаєв.
Завдала тілесних ушкоджень е, дівчинці, яка йшла з мамою ще з однією дитинкою. На щастя, мама і інша дитина, е, скажімо так, не зазнали ушкоджень, але дівчинка, яка отримала серйозний удар внаслідок падіння цієї брили, перебуває в тяжкому стані. Подія зареєстрована в Київському районі в відділенні поліції номер один, які проводитимуть подальшу перевірку.
Я в даному місці працювала і побачила вже момент, коли дитина лежала на тротуарі. Дитинка була без свідомості, було багато крові. Я бачила, що був розбитий зубчик.
Нині дитина у реанімації дитячої міської лікарні. Лікар-анестезіолог Юлія Чернявська каже, це шестирічна дівчинка.
Має відкриту черепно-мозкову травму. Це вже зараз ми встановили забій головного мозку тяжкого ступеню, перелом кісток склепіння черепа. Стан дитини тяжкий, рівень свідомості кома першого ступеню.
О п'ятнадцятій годині до будинку, де сталася подія, під'їхали рятувальники і почали розчищати покрівлю від льоду. Речниця рятувальників області Світлана Рибалка розповіла, сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль до обласного управління Де Ес Ен Ес надійшло звернення від міськвиконкому щодо розчищення покрівлі будинку від льоду. Це відео зняте шістнадцятого січня цього року. На ньому комунальники чистять від снігу та бурульок дах будинку, з якого сьогодні впала льодова брила. За словами начальника міського відділу оперативного реагування Сергія Зубаня, з грудня дві тисячі вісімнадцятого дах будинку на Соборності сімдесят вісім двічі чистили від бурульок. Нагадаємо, двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року у Полтаві з даху цієї п'ятиповерхівки на шістдесятидев'ятирічну жінку впала крига. Від отриманих травм вона померла. За словами речника обласної поліції Юрія Сулаєва, кримінальне провадження за фактом смерті закрили через відсутність складу злочину. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.